Друзі, у нас огляд нового надходження в компанії AutoFocus Peugeot чотириста сім, двохлітровий бензиновий двигун, коробка автомат, встановлено газове обладнання, литі дісочки, гарний стан по кузову, парктроніки позаду. Ось так авто виглядає ззовні. Збережено, кузов без зауважень. У нас чудовий велюровий салон в дуже гарному стані. Позаду є підлокітник з підстаканниками та бардачком. Ось так виглядає. У нас повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал. Ось так виглядає у нас центральна консоль. Сідушечки передні, збережені, чистенькі. Клімат-контроль двохзонний, коробка автомат, мультимедійне кермо. Ось так виглядає проборочка, без помилочок. Автомобіль працює, все чудово, вкладень не потребує. Зацікавило? Дане авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий кредит або лізинг. Також є викуп за криптовалюту або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація за цим авто в посиланні в описі. Авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони, сто два, місто Київ, компанія «AutoFocus».